Колись, колись я сказав, неважно, коли я це сказав, я скажу це зараз. Я справді щиро і абсолютно всією душею вважаю, що найбільше щасливою людину робить її внутрішня свобода. Це те, що вона прагне досягнути все життя, і те, що дає їй можливість відчувати себе повноцінно. Так от я думаю, що успішна країна – це країна, в якій є максимально велика кількість вільних людей. І я бажаю нам, щоб ми здобули кожен персональну свободу і разом збудували сильну і вільну країну. І оце слово «разом», воно дуже важливе. Воно дуже важливе для мене. Я сподіваюся, воно важливе для кожного з вас. Дякую вам за цю підтримку сьогодні. Це, можливо, щось таке зовсім просте, просто концерт, просто на стадіоні, але це, я думаю, значно більше. Дякую вам за цей день. Коли настане день, закінчиться війна, там загубив себе, побачив аж до дна. Обійми, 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 так лагідно і не пускай. Обійми, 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 твоя весна прийде і край.
І от моя душа складає зброю вниз. Невже таки вона так хоче теплих сни? Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай. Обійми мене, обійми мене, обійми, твоя весна прийде нехай. Не те, love you, yeah, Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай. Обійми мене, обійми мене, обійми, твоя весна прийде нехай. Обійми. Обійми мене, обійми мене, обійми, і більше так не відпускай. Обійми мене, обійми мене, обійми, твоя весна Прийде нехай. Обіймаємо вас всією душею. Дякуємо за підтримку. І продовжуємо йти далі вперед. Дякуємо!